Добрий день, шановні виборці. Я Решетняк Вадим Володимирович, народився сімдесят другого року в місті Сміла. І на даний час проживаю в місті Сміла. І тут поховані мої батьки. Не мати, ще жив, мати моя жива, я вибачаюся, діди мої і, ну, близькі мої. Я патріот міста, я для міста все, що можу, те роблю. Я є спонсором дитячих і юнацьких спортивних шкіл. Я допомагаю також у будівництві спортивних майданчиків, дитячих майданчиків. Ну і все, що, все, що потрібно, все, все, що, ну, якби, все, що можу <laughs> зробити. Я не політик і трохи відрізняюсь від цих всіх реплік. Програми програмами, а без грошей нічого це не зробиться. Так як я з провладної партії, і мені допомагають і будуть допомагати, ну, наші великі і важливі люди в нашій державі по вертикалі влади, то в місті гроші будуть. А без грошей ми нічого не зробимо, які б не були програми. Що-що? Ні, чому безкорисно? Ну, в борги не буду я заганяти. Я як бізнесмен, я сам свої підприємства переведу Смілу. Да. Да. Ні, ну це... А? Ну, ви розумієте, так як і в бізнесі, так як і в бізнесі, вислухайте, е, є таке правило, якщо хтось за когось гарантує, тоді можна щось робити. А якщо не гарантують, там кинуть, там іще щось, ну, розкрадуть, то немає в той регіон десь вкладувати. На жаль, ми не на ярмарку, ви розумієте, торгуватися тут. Погано, добре, і ще щось. Розумієте, да я не політик, я не вчусь ще розмовляти, розумієте? І подивимося, хто може краще розмовляти. Та мені не треба навчитися розмовляти, я вмію працювати, ви розумієте? По суті, що вам по суті розмовляти?
По суті. Ви хочете мене щось спровоцирувати? Ну не треба. Люди.
Так, шановні, ми сьогодні, я вибачаюсь, Вадим Володимирович, ми сьогодні, я вас просила, у кого є запитання, подайте записку, всі кандидати на міського голову вам відповіда-, від-, дадуть відповідь. А давайте не перетворимо це на таку дискусію. Це якби ми були в вузькому кругу, так. А то так у нас нічого не вийде. Я так не согласна, я веду цю вашу зустріч.
Ви розумієте, деякі люди бачать, що людина сильна, яка може, яка може робити, яка, ну, я думаю, відсотків на дев'яносто, що я виграю, і застосовують різні технології. Різні технології, такі, як мене ображають, аля, ну, ви розумієте далі, да? У нас такі вже були тітки, які їх ображали у нас в державі, а потім викручувались. Не треба такого робити. Якщо самі таке роблять, або така спеціальна технологія, не знають для чого, не знають для чого це зроблено. Були порушення, і було подано в суд, мною було подано в суд. І порушення ці ще були нескінченні. На моїх бікбордах, які мною були заброньовані, так само як на дамбі, були наклеєні плакати. І за ці плакати треба було подати в суд. Но коли хотів зафіксувати в Т В К, їх чомусь на другий день зникли вони. А потім розказують, так погано все, так гірко, мене ображають і ще щось. І з тими газетами, що вийшли раніше сроку, без тиражу, і повиходили ці газети, не проплачені з фондів. Це порушення. Чому? Закон один для всіх. Для чого порушувати це? Ну, для мене все.
Так, слово надається Близнюну Володимиру Тихоновичу від Прогресивної соціалістичної партії.